Після того, як парламент Ірану ухвалив у вівторок закон про реалізацію міжнародної угоди щодо ядерної програми, від скасування санкцій країну відділяють лише кілька місяців. Принаймні, саме на це сподівається президент Хасан Рохані, який прокоментував голосування, що стало результатом запеклих дебатів у парламенті, де домінують консервативні сили.
هفته آینده روز اجرایی شدن و اون 90 روزی میشه که در توافق آمده تا روزی که این عملیات اجرایی مقدماتی نهایی میشه و کل توافق اجرایی میشه و اون روز تحریم برداشته میشه که علی‌القاعده یک ماه تا 2 ماه بیشتر پیش روی ما نیست انشاءالله تا زمانی که تحریم ها برداشته بشه و شرایط جدیدی برای کشور به وجود بیاد انشاءالله.
З наступного тижня почнеться втілення ядерних угод, і воно триватиме до 90 днів. Це крайній термін, визначений у документі. Після того, як домовленості будуть повністю втілені, санкції будуть зняті. Отже, до зняття санкцій лишається не більше 2-3 місяців. Тоді для країни настануть нові часи. Однак для зняття санкцій необхідно зелене світло від ООН, точніше від її Міжнародного агентства з атомної енергії. Його експерти мають засвідчити, що Іран дійсно виконує взяті на себе зобов'язання не виробляти ядерної зброї і використовувати ядерні об'єкти виключно з мирною метою.